Частина перша. Усвідомте свою справжню цінність. У маленькому містечку жив чоловік, який завжди хотів покращити свої соціальні навички. Він знав, що це може вплинути на його особисте та професійне життя, тому вирішив почати змінюватися. Першим кроком було зрозуміти свою справжню цінність. Чоловік витратив багато часу на аналіз своїх сильних сторін, талантів і досягнень. Це допомогло йому побудувати міцний фундамент впевненості в собі. Частина друга. Опанування невербальної комунікації. Далі він вирішив покращити свої невербальні навички. Він почав звертати увагу на свою поставу, жести та міміку під час спілкування. Це допомогло йому створити більш сильний і позитивний імідж в очах інших. Частина третя. Несіть себе з гордістю. Наступним кроком було усвідомлення того, що йому потрібно нести себе з гордістю. Чоловік почав працювати над тим, щоб завжди виглядати впевненим і впевненим у своїх діях. Такий підхід дозволив йому легко завоювати повагу нових знайомих і колег. Частина четверта. Мистецтво говорити «ні». Він навчився мистецтву говорити «ні» без почуття провини. Це дозволило йому уникнути перевантаження завданнями і зосередитися на пріоритетах. Чоловік зрозумів, що відмова від непотрібних обов'язків дає йому більше простору для розвитку особистих і професійних стосунків. Частина п'ята. Дії важливіші за слова. Чоловік також зрозумів, що його дії мають набагато більше значення, ніж слова. Він вирішив, що демонструватиме свою цінність не лише словами, а й конкретними справами. Такий підхід зміцнив його репутацію надійної та відповідальної людини. Частина шоста. Знати, коли відступити. Він навчився розуміти, коли потрібно відступити. Це вміння допомогло йому уникати конфліктних ситуацій і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Він зрозумів, що іноді краще вийти з ситуації, ніж продовжувати боротися даремно. Частина сьома. Встановлення особистих кордонів. Важливою частиною тренінгу було встановлення особистих кордонів без використання слів. Він навчився виражати свої кордони через дії та невербальну комунікацію, що зробило його ще більш впевненим у собі. Частина восьма. Ніколи не бігати за кимось. Чоловік зрозумів, що не варто бігати за людьми, які не цінують його присутності. Замість цього він зосередився на тих, хто дійсно важливий і готовий відповісти йому взаємністю. Частина дев'ята. Приймати зміни з гідністю. Він навчився приймати зміни з гідністю. Він зрозумів, що зміни є невід'ємною частиною життя і навчився адаптуватися до нових умов з позитивним ставленням.
Частина десята. Розвиток здорового скептицизму. Останнім кроком на шляху до самовдосконалення для нього став розвиток здорового скептицизму. Він навчився критично мислити та оцінювати інформацію, що допомогло йому приймати більш зважені рішення. Висновок: шлях до самовдосконалення. Пройшовши цей шлях самовдосконалення, чоловік став ще більш впевненим у собі і зміг налагодити міцні стосунки з іншими людьми. Його життєвий досвід показав йому, наскільки важливо розвивати соціальні навички та вміти адаптуватися до змін. Ця трансформація дозволила йому стати щасливішим і успішнішим у всіх сферах свого життя.